Вітаю, дорогі мої друзі, мої дівчатка. Сьогодні знову маска. Маска дуже-дуже цікава, особлива, можу вам сказати. Довго я її шукала і знайшла. Для вас, щоб ви в мене були молоді, красиві. Маска самої Мерелін Монро. Вона користувалась цією маскою. От, дивіться, з чого вона складається. Тоже три інгредієнта. Дуже простих. Ось дивіться, я вже очистила обличчя. Я вам розказувала, що обличчя перед маскою треба гарно очистити скрабом. А самий простий скраб, я говорю для нових, бо хто дивиться мене, то знає. Самий лучший, хороший скраб – це господарче мило і сода. Ну, це завжди все під рукою. Бистренько очистили і будемо готувати маску і нанесемо на чисте обличчя. Дивіться, що для нашої маски треба. Не наша маска, а маска Мерелін Монро. Дивіться, в мене ось є крахмал. Крохмал кукурузний. Іменно кукурузний крахмал. Беремо 2 столові ложки. 2 столові ложки. Якщо залишиться, то в баночку з-під крема положите і будете користуватись. Тому що цю маску треба наносити 2 рази в неділю. Дивіться, беру я 2 столові ложки крахмала. 1 столова ложка, друга. 2 столові ложки. Отставляємо крахмал. Так. Другий інгредієнт у нас 2 столові ложки меду. Отак я візьму. Так, одна ложка. Угу. Поки ж він зараз оце стече, цей мед, то треба йому отак допомогти. Так, одна ложка. Тепер друга ложка. Столова ложка. Не просто чайна якась, а столова. 2 столових ложки. Так.
Так, гарненько, гарненько, щоб було ж 2 столові ложки. Так, отставляємо, крахмал і мед відставляємо. І третє, що нам треба, це білок одного яйця. Я розбиваю яєчко і білок. Виливаю білок, а жовток остається. Отак, дивіться, отак. Сюди, туди, отак білок пішов, а жовточок остався. Ну, прям така маска. Ой, прямо смачненька. І яєчко, і мед, і крахмал. Так, жовточок остається. Так, ну і що? Це все треба перемішати гарно. Гарно перемішую. О, ха-ха. Оце маска. Дивіться, крутезна. Гарно, гарно треба перемішати. Ого. Так, дивіться, я вже гарно розмішала. Дивіться, яка вона така. Бачите, яка. Так, тепер я буду наносити на чисте обличчя. Ось, я подивлюсь, чим, чи тампончиком, чи этой лопаткою, чим буде лучше. Ой, ой, ой. Да, лопаткою лучше. То лопатка для крема. Хорошо лягає. А может, там тампончиком лучше. Вот так. Да, так лучше. Гарно, гарно отак наношу. Така вона трошки тече. Угу. Її дуже багато получається. Можна зробити пів порції. Ну, я залишок переложу у баночку і буду ще користуватися. Тому що треба два рази на неділю робити цю маску.
Так. Гарно, гарно змазати треба. Не мазать, а наносить. Солодка. Гарно, гарно нанести. Побільше. І було сказано, що на 20 хвилин, на 15-20. Ну, ви зрозуміли. І так я держу 15 хвилин, або ні, 20 подержу. І на шию. Так. Все. Буду впитувати 20 хвилин. Де проблемні місця, туди більше. Отут, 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 отут. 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 І шия. Так. Впитуємо, впитуємо 20 хвилин. Я ще, дівчатка, й на руки нанесу. Отак. І на ручки. Хай рукам буде гарно. Ну, дівчатка, 20 хвилин пройшло. Я йду змивати. Змивати треба тепленькою водичкою. От така вона така липка-липка. Ну, дівчатка, ось я вже змила. Змила масочку. Тепер я нанесу крем. Крем, той крем, що я вам показувала на основі вазеліна. От. Тому що він в мене залишився. А ось дивіться, це в мене тут той крем, а це ось залишилась маска, я вилила в цю баночку, закрила і ставлю в холодильник. Я вам говорила, що баночки оці з-під крема я не викидаю, вони пригодяться. І пригодились. У мене маски там вже декілька. І я ось нанесу оцей крем, що я вам радила його.
От. Після цієї маски. І ви знаєте, що крем треба наносити отак вверх, вверх, вверх акуратненько. Щоб підтягувати цю мишцю. Щоб не опускати її, а підтягувати. От. От так. І оцей крем я використовую. Той, що я робила сама і вам показувала на основі вазеліна. І дивлюсь канал «Советы професора». Вона радить, коли вмиваєтесь, то не треба витирати полотенцем лице. А треба ждати, щоб висохло. Щоб шкіра висохла. Так осторожненько, осторожненько. От так. От так. Восьмерочкою. Отак. А тут отак. І трошки на шийку. От я довикористовую отой крем, що я делала і вам показувала. І на ручки трошки. Отак, дівчатка, робіть маску і молодійте. Я дивіться, я вже скільки разів це роблю маски ці, і я замітила, що в мене лице, шкіра обличчя стала лучше. От дивіться, дівчата, не треба лінитися, а систематично, якщо ви візьметесь і будете робити маски, то обов'язково буде хороший результат. Я по собі замічаю. Да. Замічаю. Шкіра стала трошки лучше. А тут на мене такий згусток був морщин. Ну він і зараз є, але вже ж не такий. І тут теж. Ну, я зарядку теж делаю, я вам показувала. Отак, отак. Роблю, да, стараюсь. Ну, бува така лінь, понимаете? От сидиш, дивишся той телефон, можна ж позаніматися. Собі роби, нет, нет. В Біблії вважається, лінь – це гріх. Так що, дівчатка, не леніться, робіть оцю маску. Мерелін Монро нею користувалась. Було так сказано.
От. Ви думаєте, що в тих масках, що ви то купляєте в магазині дорогущі, там якісь другі інгредієнти? Та те ж саме, що це тут. Так що робіть вдома, і набагато дешевше, і ефект лучший. Я вам оце раджу, дівчата. Ну що, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ждіть нових відео. До побачення!